Друзі, вітаю! З Новим роком! Цього року у кожного українця одне єдине бажання. Так що бажаю, щоб воно здійснилося і закінчилась війна. Друзі, друге січня, я відпочиваю. Другий день стоїть така доволі тепла погода. Ну, судя по Фейсбуку, по е, Ютубу, у багатьох така погода. І бджілки трошки літають. Вчора трошки літали, сьогодні трошки літають. І в нас трошки літають. Вчора, коли тільки почали літати зранку, декотрі люди дзвонили і хвилювалися, чи це не якась аномалія, якщо так происходить в, скажімо так, середині зими бджоли літають. Ну, новічки питали. Я відповів, що ну, температура дає своє та й все. Потепліло бджолам. Ця температура дозволяє розрихлитися, трошки переформуватися, піднести корма собі більше зручне місце, облетітися, принести води і тому подібне. Так що, якщо погода дозволяє, це нормально, що вони можуть так робити і всередині зими. Чи все є добре? Ну, як по мені, краще би такого не було, ну або кіті є, та є, вже інакше не буде. Е, літають, ну, практично всі, я навіть і не дивився якось так, щоб якийсь, може, вулик не літають. Вроді би літають всі, так що поки все добре і нехай далі будуть зимувати. Так що, друзі, ще раз вітаю всіх з Новим роком. Всього найкращого нам. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!